Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. І хочу ще раз показати вам тракторець, який в нас був. Це навіть не тракторець, а трактор, він вже великий, важкий, за який не соромно і який ми порекомендували нашим близьким друзям, батькам отця пана Івана. Тому була потреба в хорошому тракторі, в гарному стані, де все збережено, от бачите, просто от так, як воно є. Ми ще обов'язково поміняємо фільтр масляний, паливний і, звичайно, мастило, оскільки воно мінялося ще раніше в Японії, але ми от спеціально залишаємо і не міняємо заздалегідь тільки перед продажу, якщо покупець цього хоче. Антифриз ми залили вже новий, оскільки сьогодні вже приїхали, протестували його остаточно, підтвердили намір покупки. Трактор потрібний для важких умов в горах. 5 гектарів обробітку мінімум, тому плуг 2,30 бомет буде якраз для нього. Колія тут, знаєте, 1,20 м, 1,25 м вузьке. І це буде ідеально і для посадки картоплі на колію 62,5 сажалкою, і плугом 2 по 30 працювати цей трактор чотирьохциліндровий Yanmar FX 28 буде безпроблемно. Обслужили, ревізію зробили, власне, по ґрунтофрезі, поміняли сальник, підтікав, ланц тут геть не розтягнутий, просто стан нового, і зірочки теж, оскільки міняли і вже бачили всередині. Просили, власне, щоб менше клопотів електроніки, бачите, просто звичайний вентиль і подовжуєте, укорочуєте тягу і, відповідно, виставляєте кут атаки. Одним словом, зайшов цей трактор, бо по всіх параметрах і гідропідсилювач, і достатня потужність, і ідеальний стан без шин теж, в тому числі, без зауважень. В понеділок обслужимо і вже з вівторка будемо відвантажувати цей тракторець. 7800 самовивіз, звичайно, для отця Івана і його батьків зробили додаткову знижку від нас, оскільки, кажу, це близьких друзів, власне, близькі друзі, тому за привабливою ціною цей тракторець буде прямувати до своїх нових господарів. Нехай служить, нехай виконує свої завдання, нехай допомагає, власне, всіх роботах по господарству.
Невелика кількість тракторів залишилася, зніму окреме відео, але з понеділка ми підготуємо, бо вже є ряд тракторів на передпродажній підготовці. Є дуже цікавий трактор з кабіною, спойлеру Ісекі. Побачите, реально казковий тракторець. Дійшли руки, залишилося зробити боковий гідроциліндр, бо там підтікає масло. І просто трактор-вогник. Кого цікавить трактор з кабіною, оскільки ми всі трактори з кабінами вже продали, лишився оцей Ісекі. Ну, хто купить, буде дуже задоволений. Це окремо вже наступного тижня. А по цих тракторах і екскаватору, що залишилося, зніму окреме відео з цінами. Кого буде цікавити, телефонуйте, бо кажу, це не всі трактори, які є, ще рядок тракторів готується, тому підберемо ідеальний варіант для вас. Чудові трактори у VRM-Техніка. Не тільки в Івано-Франківську, а й в Рівному. Нагадаю, FX30, в Рівному ще такий трактор залишився в аналогічному стані, чудовому. Кого цікавить, контакти в нас є на сайті, або телефонуйте, завжди підкажемо, як зв'язатися з нами. А краще приїжджайте на наші майданчики, тестуйте. FX28 проданий, FX30 в Рівному теж в ідеальному стані чекає на свого господаря. Всім успіхів, миру та перемоги. До побачення.